Дашунечка, тобі треба горішка поїсти, да? Маленька ти моя золота пташечка. Ти ж їх не їсиш, а розкидаєш. Якби ж ти їла нормально. Просто граєшся. Ага, вкрала. Вкрала і викинула, да? І знов будеш красти і викидати. Куда потягла? Сирушка маленька. І знов, о, і знов вкрала. Ну, і нащо ти розкидаєш на підлогу? Баловниця ти маленька. Баловниця. Дашенька. Ну, от молодець, от молодець. Порядки наводиш на кухні, да? <laughs> Даша, що ти виробляєш? Чудо ти маленьке. Правильно, і на підлогу. Хазяйка прибере потім, да? От молодець.